Що таке ефективна стратегічна сесія та як власнику бізнесу можна її організувати? Вітаю! Мене звати Кирил Куницький, я засновник міжнародної освітньо-консалтингової компанії «Бізнес-конструктор». І сьогодні ми поговоримо про те, як організувати та провести ефективну стратегічну сесію. Хочу почати з того, що процес управління бізнесом має розподілятись на дві складових: операційний менеджмент та стратегічний менеджмент. Операційний менеджмент включає в себе процес постійного, регулярного операційного управління тими процесами, які протікають в компанії. Це можуть бути процеси залучення клієнтів, це можуть бути процеси обслуговування клієнтів та надання тих послуг, які надає ваша компанія. Це можуть бути різні допоміжні процеси, наприклад, процес виробництва, процес закупівель, процеси логістики, управління фінансами, HR-процеси та інші. Всі ці процеси треба координувати, контролювати, взаємопов'язувати один з одним та слідкувати за тим, щоб в процесі роботи не виникало ніяких криз, тобто компанія працювала як годинник. І все, що стосується підтримки порядку в операційній діяльності компанії, ми відносимо до операційного менеджменту. Попереду в цьому каналі вас очікує багато інструментів по операційному менеджменту в тому числі. Тому, якщо ви ще не підписані на даний канал, я раджу це зробити прямо зараз, клікнувши на кнопку «Підписатись» і обов'язково ввімкнувши дзвіночок для того, щоб своєчасно отримувати нагадування про новий контент, який буде виходити на каналі. Але сьогодні ми з вами поговоримо саме про стратегічний менеджмент. Стратегічний менеджмент – це процес управління розвитком вашого бізнесу. І складається він з декількох складових. Перше, ви маєте чітко розуміти бачення майбутнього вашої компанії. Тобто в будь-який момент часу, якщо вас спитати, куди йде ваш бізнес і що являтиме собою ваша компанія через 3 або 5 років, ви маєте пояснити картинку того майбутнього багатоповерхового будинку, який ви прагнете побудувати. Це дуже важливо, і великою помилкою багатьох підприємців сьогодні є той факт, що через велику невизначеність в оточуючому середовищі підприємці кажуть, а яке майбутнє, тут би тільки вижити, і починають думати тільки про короткострокові цілі та результати. Це велика помилка, і тому перший критерій якісного процесу стратегічного менеджменту, який має бути побудований в бізнесі, це наявність в кожен момент часу стратегічного бачення, розуміння, куди йде ваша компанія, з максимальною чіткістю цієї картинки. І дуже важливо, щоб до цієї картинки, до цього бачення була долучена ключова команда. Є такий гарний вираз. Люди охоче реалізують ті плани, до придумування яких вони були причетні. Тому дуже важливо слідкувати за тим, щоб Всі люди в команді розуміли, куди йде бізнес, що ви будуєте як компанію, яка ваша глобальна мета. Бо сьогодні ви будете успішною як компанія в тому випадку, коли у вас на борту буде багато амбітних професіоналів. Навіть якщо людина молода, але вона є вже амбітним професіоналом і самосприймає себе так, це вже великий залог успіху. Але щоб такі люди хотіли залишатись у вас в компанії і хотіли приходити до вас до компанії, вони мають розуміти, що ми будуємо, куди ми йдемо як компанія. Тому стратегічне бачення майбутнього – це один з перших важливих компонентів, на який ви маєте робити фокус, коли займаєтесь стратегічним менеджментом. І далі, відштовхуючись від цього бачення майбутнього, ви маєте сформувати набір стратегічних цілей, які в поточних невизначених реаліях нашого світу будуються на достатньо короткостроковий період, наприклад, рік, бо ставити конкретні цілі на 2-3 роки, достатньо важко сьогодні, да, бо ми не знаємо навіть інколи, що буде через півроку. Але на рік ви цілі можете поставити, при значній зміні оточуючих у вас обставин ви зможете їх скоригувати. Тому довгострокове бачення майбутнього декомпозується на стратегічні цілі в розрізі продукту, в розрізі ключових показників, в розрізі вашого бачення бренду і моделі його розвитку, в розрізі каналів продажу, в розрізі масштабу команди, географії діяльності і так далі. Тобто ви маєте сформувати перелік цілей, до яких ви будете йти, які критерії досягнення цієї цілі, що буде означати, що ми прийшли до неї. І після того, як у вас є бачення і поставлені стратегічні цілі на помірний проміжок часу, тобто в тому періоді, де ви ще можете маневрувати, з одного боку достатньо амбітний, з іншого боку реалістичний, ви декомпозуєте кожну з цих стратегічних цілей на набір стратегічних проєктів. За кожним проєктом закріплюється відповідальний project менеджер, людина, яка буде нести відповідальність саме за цей проєкт. І після того формується склад робочих груп навколо кожного проєкту. І під керівництвом відповідального за проєкт, project менеджеру, кожна робоча група вже починає процес реалізації даного проєкту. А проєктами наповнений будь-який бізнес, навіть якщо ви в такому форматі це не структуруєте. Ви тестуєте або запускаєте новий продукт, це проект. Ви шукаєте новий напрям продажів, ви були в B2C, зараз ви йдете в B2B, це теж проект. Або були в преміум сегменті, шукаєте продукти для економ-сегменту, це теж проект. Ви хочете вийти в новий регіон, і ви його зараз досліджуєте, або вже відкриваєте офіс, це проект. Наприклад, у вас є бачення бути міжнародною компанією, у вас є стратегічна ціль вийти на ринок, скажімо, Польщі, І ця ціль декомпозується на набір проєктів, серед яких може бути дослідження ринку, пошук регіонального директора, це відповідальна людина, її можна кваліфікувати як окремий проєкт, або пошук партнера, з яким ви будете це робити. Це може бути вже відкриття офісу і організація всієї юридично-фінансової інфраструктури, там відкриття банківських рахунків і так далі. І це теж буде окремий проєкт. Це може бути локалізація ваших маркетингових матеріалів під локальний ринок. Це теж буде проєкт. Таким чином, ціль вийти на ринок Польщі, вона буде декомпозована на набір проєктів, за кожним з яких вже буде закріплена відповідальна людина, і далі будуть призначені учасники робочої групи по кожному з проєктів. Після чого вже почнеться процес регулярного контролінгу за реалізацію проєкту. Для чого вам буде потрібен інструмент чи інструментарій для автоматизації управління проєктом. Але це окрема тема, вже глибокого управління проектами, вона потребує окремої уваги. Тому, якщо ви ще не підписались на даний канал, підпишіться зараз, вімкніть дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про новий контент, бо попереду буде його багато. І в тому числі ми будемо говорити з вами про управління проектом. Але зараз ми повертаємось до стратегічної сесії і стратегічного менеджменту. Я описав загальний підхід до стратегічного менеджменту, тобто наявність бачення, стратегічних цілей і стратегічних проєктів, які ви маєте реалізовувати для того, щоб дійти до цілей і наблизитись до бачення. І ось якраз стратегічні сесії є одним з ключових інструментів для ефективного планування і подальшої реалізації вашої стратегії. Що таке стратегічна сесія? Стратегічна сесія – це в першу чергу зустріч, зібрання, тобто це певний процес, в якому приймає участь ваша команда. Якщо ви маленький бізнес і у вас в компанії 5-10 людей, ви залучаєте всю команду до стратегічної сесії. Якщо у вас великий бізнес чи середній бізнес, і у вас, наприклад, 50, 100, 500 тисяч людей і так далі, то ви долучаєте до стратегічного планування, до самої сесії ключових людей, які є найбільш визначальними для вашої компанії. Зазвичай це ключові керівники. Це перше правило. Ми визначаємось, з ким ми проводимо стратегічне планування. Це не означає, що ми не будемо залучати решту команди. Чим більше людей з вашої команди долучені до процесу стратегічного планування, до генерації ідей щодо розвитку компанії, тим більш включеною буде ваша команда в досягнення стратегічного бачення. Лінійних співробітників, продавців, робітників виробництва інколи варто долучати до процесу стратегічного планування. Але, звісно, не запрошуючи на велику стратегічну сесію, коли ви там вже велика компанія. Є дуже цікавий приклад з такої вже управлінської класики, можна сказати.
Коли Джек Велч, голова правління компанії General Electric, прийшов на посаду голови правління, президента компанії, бо він виріс з маленького клерка і доріс до позиції президента всього холдингу. І прийшовши на цю посаду, він почав відвідувати виробничі цехи, де працювали робочі, тобто де відбувається виробничий процес. Він почав спілкуватися з співробітниками. І один співробітник підійшов до нього і сказав: ви знаєте, я працюю на цьому підприємстві вже 40 років. І весь цей час мені платили за те, що я працюю руками. А вони б могли за ті самі гроші користуватися ще й моєю головою. І це дуже влучна думка, що ви можете користуватися головами ваших людей, не тільки їх руками. І так, вони можуть бути не гіперстратегами, але вони бачать процеси всередині. І вони починають на своєму місці прагнути покращити процеси, коли вони бачать, що вам не байдуже на їхню думку. Тому варто максимально долучати команду до процесу стратегічного планування, але на самій стратегічній сесії треба визначити той склад керівників або інших співробітників, які будуть приймати участь. Розробити та скоординувати стратегію компанії можна складом в 8-10 людей. Решту можна долучати до певних консультацій і, звісно, потім ви поділитесь своїми ідеями. Дуже важливо своєчасно доносити інформацію про стратегічні плани компанії в команду. Це те, що роблять багато великих системних компаній. Далі, вам потрібно призначити дати стратегічних сесій. Ви проводите одну велику річну стратегічну сесію раз на рік, і в проміжках десь один раз на квартал ви проводите проміжну стратегічну сесію, на якій ви будете перевіряти етап, на якому знаходиться процес реалізації стратегії. І якщо в цьому буде потреба, ви будете коригувати стратегію, можливо, навіть десь коригувати цілі, якщо зовнішній світ значно змінюється, зовнішні фактори значно коригують вашу стратегію. Тепер давайте розглянемо, скільки часу бюджетувати на річну стратегічну сесію та як до неї підготуватися. Річна стратегічна сесія має тривати стільки часу, щоб ви могли пропрацювати певні ключові питання, пов'язані з вашим баченням і вашими стратегічними цілями. Перша група питань – це ваша бізнес-модель. Чи вона залишається тією самою, чи ви її будете змінювати? Бізнес-модель включає в себе бачення цільової аудиторії, хто буде вашим чи є вашим цільовим клієнтом, включає в себе сутність вашого продукту, який ви пропонуєте своєму ринку, тобто що є вашою пропозицією, включає в себе конкурентну стратегію, з ким ви конкуруєте і які потенційні конкурентні загрози є для вашого бізнесу на ринку і яким чином ви плануєте блокувати ці загрози. Бізнес-модель включає в себе також канали продажів.
Ви працюєте в онлайні, ви працюєте в офлайні, у вас є магазини, якщо є там товар, чи у вас дропшипінг, якась доставка продукції. Можливо, ви працюєте в непрямих каналах продажів, коли ви постачаєте свою продукцію в роздрібні магазини і її далі купляє там вже кінцевий споживач. Можливо, ви працюєте в каналах прямих продажів. Це коли ваші менеджери з продажів напряму працюють з клієнтами або в B2B, або в B2C сегменті, яких ви залучили або через інтернет, або шляхом активних прямих продажів і так далі. Тобто це бізнес-модель. Далі це стратегія маркетингу та продажів, де маркетинг, в свою чергу, розкладається на бренд-маркетинг та перформанс-маркетинг. І де ви робите прогнозування своєї юніт-економіки та ключових інструментів, як ви будете досягати цілей по юніт-економіці. Далі в рамках стратегії ви маєте планувати свою організаційну структуру, як поточну на короткостроковий період, так і довгострокову. Бо організаційна структура тягне за собою як збільшення витрат при її розвитку, так в тому числі і необхідність своєчасно відкривати вакансії і шукати людей. Бо дуже неприємно, коли ви маєте якісну стратегію, але не можете її реалізувати через те, що ви своєчасно не відкрили необхідні вакансії і запізно почали шукати необхідних людей. А ринок праці, ми всі знаємо, який зараз складний. Тому організаційна структура в динаміці, ключові бізнес-процеси, які треба пропрацювати або, можливо, автоматизувати. Це HR-процеси у всіх сенсах цього слова. Тобто це HR-функція, це процеси рекрутингу, процеси онбордінгу, це система управління мотивацією, це все, що стосується розвитку керівників, це корпоративна культура. Про це ви також маєте говорити на стратегічній сесії. І цьому потрібно відвести окремий час. Далі це способи операційного управління, які ви будете застосовувати, як буде еволюціонувати ваша система операційного управління. В тому числі це фінансова модель, це система планування та бюджетування, це вся функція фінансової безпеки компанії і, звісно, це стратегічний менеджмент в тому числі. Я не кажу вже про капіталізацію, про потенційне залучення інвестицій, про географічний розвиток вашої компанії і так далі. Ось я зараз назвав багато елементів, багато складових, в яких потрібно визначитись для того, щоб побудувати якісну стратегію. Оскільки цих складових достатньо багато, перед тим, як призначити стратегічну сесію, ви сідаєте, бажано не самостійно, а з своєю командою разом. Ви пишете перелік питань, відповіді на які ви хочете знайти на стратегічній сесії. Наприклад, як зміниться наш оборот Через рік? Яка буде наша рентабельність чи маржа чистого прибутку? Якою буде наша цільова аудиторія? Вона залишиться тією самою чи вона зміниться? Як зміниться наша продуктова пропозиція? З ким ми конкуруємо і як ми плануємо відрізнятися від конкурентів? Чому наш потенційний цільовий клієнт буде купляти саме у нас, а не у конкурентів? В яких каналах продажів ми будемо працювати? Які інструменти розвитку впізнаваності бренду ми будемо застосовувати? Які інструменти перформанс-маркетингу ми будемо застосовувати? Як буде працювати наша система продажів? Що в нас буде з CRM-системою, з управлінням лояльністю наших клієнтів? Якою має бути організаційна структура, щоб все це забезпечити і так далі? В опису до цього відео ви знайдете посилання на набір питань, які ви маєте поставити собі перед підготовкою до стратегічної сесії. Раджу перейти за посиланням, клікнути та завантажити цей документ. Він дуже допоможе вам якісно підготуватись до стратегічної сесії. І далі, коли ви підготували цей перелік питань, ви розбиваєте їх по групах, бо є питання, пов'язані з бізнес-моделлю, питання, пов'язані з брендом, з операційним маркетингом та продажами, з організаційною структурою, можливо, з фінансовою моделлю і так далі. І ви після того виділяєте час під кожне питання. Ви питаєте себе, скільки нам потрібно часу поспілкуватись, побрейнштормити для того, щоб якісно спланувати розвиток нашої компанії в розрізі цього питання, наприклад, там, конкурентної стратегії. І ви пишете, наприклад, 4 години, а тут 2 години, а тут одна, тут 3. І таким чином, блок за блоком, ви формуєте бюджет часу, який необхіден вам для якісного стратегічного планування. Під кожен з цих блоків, під кожне з цих питань ви виписуєте перелік людей, кого вам необхідно запросити на кожен з даних блоків. І як результат цієї підготовчої роботи у вас з'являються елементи чи блоки стратегічної сесії, таймінг необхідний на кожен з блоків і склад учасників по кожному з блоків. І ось коли ви маєте вже цей перелік з переліком питань, на які ви хочете знайти відповідь за результатами стратегічного планування, ви вже починаєте шукати час і бюджетувати стратегічну сесію. І якщо на початку ви думали, що вам може вистачити один день на стратегічну сесію, коли ви все це пропишете і розкладете там по певному календарному плану, закладете час на перерви, ви подивитесь і скажете: слухай, так мені тут на 4 дні мінімум потрібно сидіти. І ви знаєте, що раз на рік це можна зробити, це можна собі дозволити. Бо це той момент, коли ви зі свого цього операційного процесу, коли ви гребете і там далі 2 метрів вперед не бачите. Ви вилазите з цього басейну, залазите на мачту, дивитесь по сторонах і розумієте, куди ми взагалі йдемо, що ми будуємо як компанію, чи туди ми спрямовуємо свою енергію, чи не спалюю я тут свій життєвий час. І ми всі разом, як команда, да? Тобто це важливо пропрацювати. І таким чином ви бюджетуєте час стратегічної сесії. Обов'язково на початку стратегічної сесії закладіть час на підбиття підсумків попереднього періоду, наприклад, року, і на market review, на огляд ринку. Тобто, щоб коли стратегічна сесія починається, ви як CEO компанії або разом декілька керівників Презентують, що стало результатом року, які кількісні показники, які перемоги, які поразки в нас були. Тобто для всіх скласти єдиний пазл, бо ви можете думати, що їм це зрозуміло, а їм насправді це може бути далеко не зрозуміло. Тому ви формуєте презентацію про минулий рік з ключовими показниками і закладаєте час на те, щоб засинхронізуватись з командою щодо результатів, яких ви досягли, перемог, поразок і так далі. І також ви закладаєте час на те, щоб поговорити зі своєю командою про огляд вашого ринку. Тобто, яка ситуація? Наш ринок зростає чи падає? А що в світі? А що з конкурентами? А як змінюються переваги нашої цільової аудиторії? Які тренди з'являються? Таким чином, ваша стратегічна сесія буде виглядати як підбиття підсумків минулого року, як market review, де ви разом поговорите про те, що відбувається на ринку. Далі, ви як CEO, якщо ви є CEO компанії, ви озвучите своє бачення майбутнього, просто вектор, для того, щоб люди розуміли, а куди ви бачите, має прийти компанія. Після чого ви згідно з закладеним розкладом, в тих складах учасників, які ви собі запланували, з тією аджендою, яку ви собі запланували, будете рухатись і ставити стратегічні цілі, декомпозувати їх на стратегічні проекти, прописувати очікувані результати, що має бути досягнуто в кожному з проєктів. І останнє, що я хочу порадити. Дуже важливо, щоб на стратегічну сесію ви мали модератора, який буде слідкувати за таймінгом, за дисципліною, за тим, щоб ви самі, все це напланувавши, не повели команду кудись в сторону, в інше русло, яке не стосується вашого плану, який ви закладали на стратегічну сесію. Тому, друзі, стратегічна сесія є дуже важливим інструментом. Я дав вам певні підказки і рекомендації, як це зробити. Більш детально про це я буду в тому числі розказувати в своєму телеграм-каналі. І я прямо зараз раджу вам перейти за посиланням, яке ви знайдете в опису до цього відео, і підписатись на цей канал. І також я раджу вам завантажити ті додаткові матеріали, які ми докладаємо. Посилання на них ви також зможете знайти в описі до цього відео. Я попрошу вас написати в коментарях про ваш досвід проведення стратегічного планування. Можливо, щось з того, що я тут розказував, ви вже використовуєте. Можливо, у вас був якийсь негативний досвід, напишіть, будь ласка. І також пишіть свої запитання в коментарях. Я буду дуже вдячний кожному, хто проявить сьогодні активність. І я нагадую, що якщо ви ще не підписані на цей канал, обов'язково підпишіться. І обов'язково ввімкніть дзвіночок для того, щоб своєчасно отримувати повідомлення про новий контент, бо його тут ще буде багато. Ми тільки почали говорити про цілі, бо далі треба поговорити, а що таке якісно поставлена ціль, що таке смарт, відсмартована ціль, що таке OKR та багато іншого. І саме тому я запрошую вас залишатись в каналі, підписатись, бо попереду буде дуже багато актуального контенту для власників та керівників компаній. З вами був Кирил Куницький, засновник компанії «Бізнес-конструктор». Ми побачимось з вами в наступних відео. Дякую і до скорого!